Майже 1000 окупантів знищили Збройні сили України цієї доби, а також 18 танків та 19 ББМ. Про це звітують у Генеральному штабі Збройних сил України. Загальні втрати росіян в особовому складі сягнули вже 293 тисяч 830 терористів. До того ж, після цієї доби 15 артсистем та 3 РСЗВ ворога вже не несуть небезпеки, як і засіб ППО, та ще десятки російської техніки. Російські війська знизили активність своїх військ біля Авдіївки. Утім, від своїх намірів не відмовляються, заявив речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку полковник Олександр Штупун. Бої тривають. Водночас в Американському інституті вивчення війни повідомляють, що росіяни нібито мають незначні просування на захід від Красногорівки. Це населений пункт за 5 кілометрів від Авдіївки Донецької області. Також аналітики інформують про бої за терикон, штучний насип та залізничну станцію поблизу Авдіївки. Від 9 жовтня, як армія РФ почала активний наступ на Донеччині, російські загарбники зазнали великих втрат, йдеться у звіті інституту. Тим часом Збройні сили України продовжують вести на масштабні, ніж зазвичай, наземні операції на лівому березі Херсонської області. Наші захисники просунулися в селі Кринки за 2 кілометри від річки і створюють там плацдарм. Окупанти перегрупувалися і пішли знову у наступ під Авдіївкою, вважають аналітики Інституту вивчення війни. Перша російська наступальна операція в районі Авдіївки 10 жовтня спричинила значні втрати російської техніки. Росіяни перегрупувалися і повернули інтенсивний наступ, вважають в інституті. Це свідчить про те, що окупанти вірять, що вони реально можуть взяти Авдіївку, або про те, що командування погано розставляє пріоритети наступальних операцій і не враховує значних втрат техніки та особового складу. Тим часом ворог активно застосовує у Авдіївці авіабомби. Про це розповів в етері телеканалу «Апостроф TV» екс-командир роти батальйону «Айдар» Євген Дикий. За його словами, вага таких бомб сягає близько півтони, а окупанти можуть скидати їх на будівлі міста по кілька на день.
Одна з найскладніших, скажімо так, проблем, з якою зараз стикаються наші захисники саме в Авдіївці, це потужне використання Росією авіабомб. От, використовують оці старі радянські бомби КАБ-500. 500 в назві – це в даному разі вага, тобто це півтонні бомби. Я, чесно кажучи, бачив свого часу ще в Грозному, як вони працюють. Ну, це така дуже неприємна штука. Власне, дев'ятиповерховий будинок просто складається, якщо от влучає така бомба. І от наразі в район Авдіївки і Авдіївської промзони наразі прилітає десь до 20 таких бомб за добу.
Прикордонники модернізували свої кулемети, аби ефективніше знищувати ворожі БПЛА в нічний час доби. Тепер вони мають лазерні цілевказівники, виявляють повітряні цілі вогневими групами. Також значно допомагають потужні прожектори, якими прикордонників забезпечили волонтери. Бійці Марк та Доцент показали, як виглядає їхня бойова робота.
Для ураження безпілотних літальних апаратів вогневими групами використовується групова зброя. Раніше в нічний час доби наведення та ураження безпілотних літальних апаратів здійснювалося за шумом двигуна. Ми модернізували ці кулемети лазерними цілевказівниками, які спрощують наведення та саме ураження цих безпілотних літальних апаратів.
Завдяки волонтерам отримали переносні прожектори «Санрайз». Їх застосовуємо у вогневих та мобільних вогневих групах для пошуку ворожих БПЛА у нічному небі.
Танкісти 47-ї окремої механізованої бригади після штурмів перевіряють роботу техніки та продовжують тренувати свої навички ведення бою. Займаються як досвідчені воїни, так і новачки, бо навчання та підготовка військових – це запорука успіху на полі бою, кажуть українські бійці, і показали роботу танку «Leopard». Подивимось. Ну що ж, такі були головні новини з фронту станом на цю мить. Залишайтеся надалі з нами.